Під люстрацію потрапляють мільйон чиновників. Насамперед перевірять повний склад Кабміну і прем'єра так само. Яценюк уже доручив готуватися до очищення усім міністерствам і створити відповідні комісії. У Мін'юсті має бути громадська рада, вона вестиме публічні засідання та інформуватиме людей про очищення влади. А от особам, які займають виборчі посади, люстрація не грозить. Зокрема, президенту і депутатам. Нагадаю, закон про люстрацію ухвалили напередодні ввечері. Це сталося під тиском вуличних протестів.
Попадають під закон про люстрацію всі працівники правоохоронної системи, які відправляли «Беркут» на беззбройних громадян. Попадають під люстрацію всі члени центральних органів виконавчої влади, які працювали в період Віктора Януковича. Попадають під люстрацію податківці, попадають під люстрацію всі, хто мали державно-владні повноваження.